Кіт Котя контролює двір та господарські приміщення музею. Пильнує, аби тут не з'явилися миші. За майже два століття існування музею кіт тут з'явився не вперше, розповідають співробітники закладу. Але колись тут несли службу інші тварини.
У нас їх поки що троє. Я думаю, що це не кінець, тому що з кожним роком їх стає більше. Першою у нас з'явилася Найда, чорна собака. Вона вже три роки у музеї, вже на повних таких правах старшої. Вона приймає, можливо, а може і не приймати, як от з нашим котом, інших уже улюбленців. З'явився потім кіт, маленьким його знайшли кошенятком, назвали Масяю, Масіком, маленьким. Він уже став далеко не маленьким. От за сьогодні, як ви бачили, він уже третю пачку корму з задоволенням з'їв, бо зима йде і потрібно себе трошки мотивувати на те, щоб її пережити достойно. І третя собака – це Рижик, Рудольф. Ну, у нас, звичайно, що імена варіюються, кожен співробітник, можливо, вигадує свої якісь е, імена, на які собаки і коти відзиваються. Ну, кіт у нас, якби він контактує більше з працівниками фондів. Вони його жартома називають, що це наш також один із молодших працівників. Він ловить мишей, дуже ним задоволені, тому що мишей у нас вже давно немає. І от він у них на правах такого працівника.
Для світових музеїв чотирилапі помічники – це давня традиція, запевняють історики. Саме коти були першими захисниками старовини від мишей та щурів, а собаки захищали саме приміщення музею від крадіїв.
А ще в мене от прохання велике до містян. Якщо ви бачите, що вони гуляють, от чорну і рижу собаку, бо вони в нас частенько вибігають і не завжди можна їх, ну, якби, упіймати, не лякатися, вони дуже добрі, контактні, і не бійтеся, що вони загубились, вони знають дорогу. Тому що от ми іноді, ну, хвилюємося, бо Найда в нас вона найдовша, вона вже знає всі ходи, і вона бігає і до лікарні Мечнікова, і по проспекту, по, по проспекту Гагаріна. Тому і, біг, і за нею Рудольф бігає. Тому от бажаємо, щоб якби не, не лякалися і знали, що вони не, не бродячі.
Такою невеликою, але дружньою родиною тварини зайняли свої місця у різних відділах музею та несуть службу, охороняючи та захищаючи експонати. А ми хочемо вас закликати, якщо вам сподобались тваринки, охочі нагодувати пухнастих працівників можуть особисто принести корм та іншу їжу до історичного музею.